Алілуя, алілуя, алілуя.
Нехай Господь буде в твоїм серці і на твоїх устах, щоб ти гідно проголошував його святу Євангелію в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Вияви нам, Господи, своє милосердя і подай нам своє спасіння.
Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Євангелія від святого Марка. Ісус сказав до своїх учнів: «Глядіть же, чувайте, не знаєте бо, коли той час настане. Як чоловік, що, від'їхавши ген, зоставив свій дім, дав слугам своїм владу і кожному роботу, воротареві ж звелів пильнувати. Пильнуйте, отже, і ви, бо не знаєте, коли прийде пан додому, ввечері чи опівночі, чи як запіє півень, а чи уранці. Бо щоб коли повернувся несподівано, не застав вас уві сні. А що вам кажу, кажу всім: чувайте. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Так, кохані, то є дуже важливий період для нас, бо так часом буває, що до деяких істин ми якось так привикаємо, що перестаємо звертати на них увагу. І ніби теоретично то ми знаємо, що Господь прийде, так? Що буде то друге пришестя. Ну, а реально в своєму житті е, тяжко нам то переживається. Ну, ну, до прикладу, коли, коли я так щиро молився до Бога і казав: прийди, Боже, цього року. Ні, ні, тільки не цього року. Ні. Хочеться знати, що буде на другий рік ще. Коли я просив: Господи, ну, прийди чим скоріше, Мараната, так як молилася рання церква. Більше того, поряд з цим ми отримуємо постійно катехезу цього світу, яка говорить не стільки про друге пришестя Ісуса Христа, тільки про що говорить цей світ? Про кінець світу.
Ну то є велика різниця, бо кінець світу то не пришестя Ісуса Христа. Це є велика різниця між цими поняттями. Ми, християни, ми очікуємо на пришестя Ісуса Христа. Ми чекаємо на ту подію, і для нас та подія буде великим визволенням. Світ же що робить? Лякає цією подією. В якомусь календарі написано тоді. І всі ледве-ледве чекають вже. Фу, дочекалися. дві тисячі дванадцятий рік минув, слава Богу, майя помилилися. Ей, босики. Ну, нейтралізуйте цю групу. Арінка, тихо. Шш. Саша, бігом туди. Так. І різні фільми, які ми бачимо, які належать до так званих фільм, фільмів science fiction або катастроф, або, не знаю, типу «Послезавтра», або дві тисячі дванадцять, або Independence Day, тобто День Незалежності. Всі фільми, які показують нам кінець світу, будьте обережні, бо вони є антихристиянськими. Переважна більшість цих фільмів є антихристиянська. Чому? Бо показує дуже підступну річ. Цю річ ми можемо назвати гуманізмом. Ці фільми що показують? Дуже просту річ. Людина може перенести все. Людина обов'язково переживе любу катастрофу, любу, не знаю, е, любий катаклізм. Людина перенесе все. І ці фільми мають на меті одну – показати, що так насправді людина є Богом. І це е, певна катехеза цього світу, яка хоче нам впоювати в наше серце, в наш розум декілька речей. По-перше, що кінець світу – це така трохи нереальна подія. Вона є фантастичною, тому всі вони є, належать до фантастики. Тобто, ну, нема, в принципі, чого й очікувати, і так не буде. Друга річ, людина є понад усім. Навіть якби що й було, людина все переможе.
Ну, Господь сьогодні говорить зовсім іншу річ, що цей прихід обов'язково буде. І це буде кінець світу небожого, збунтованого проти Бога. Но початок зовсім іншого світу, який Господь Бог передбачив, це те, що ми називаємо Боже Царство. І кожен християнин, який щиро переживає свою віру, очікує на цей момент. Очікує, що, що чим швидше цей момент хай би стався. В ранній церкві деякі спільноти виходили на пагорби і молилися: «Мараната, Ісусе!» Більше того, деякі взагалі переставали працювати. Бо деякі християни думали так: а на що працювати, якщо Господь і так вже зараз ось-ось прийде? Тому святий Павло Апостол в своїх посланнях до Солунян, до е, Колосян, до, до інших говорить, що ні-ні-ні, працюйте. Відволікає від цієї помилкової думки. Ну що я хочу показати? Якою живою була, яким живим було це очікування в ранній церкві, в апостольській церкві. І Адвент має на меті пробудити в нас це очікування. Каже катехізм католицької церкви, що Адвент – це певний літургічний період, який має розбудити в нас те очікування, увага, яке оживляло всіх праведників Старого Завіту. Можна сказати, що весь Старий Завіт – це один великий Адвент. Це одне велике очікування на прихід Ісуса Христа. То очікування триває декілька тисяч років. І церква, міцю свого Духа Святого, в цей період хоче відновити в мені то очікування. Щоб я мав, мав собі то очікування, яке мав, наприклад, Авраам. Бо написано в Євангелії, Авраам побачив мій день. І що зробив? І зрадів, возрадувався. Що значить Авраам побачив мій день? А то Авраам чекав на Господа, бачив той день вже його. Хоча Авраам живе декілька, ну, як мінімум дві з половиною тисячі років, ну, дві з половиною, дві тисячі років до Різдва Христового, скажімо так. А вже очікував тоді Христа. Очікував, що прийде Спаситель, який хоче рятувати нас з неволі гріха і смерті. Адвент є для того, щоб в мені повстало це очікування, яким був проникнутий пророк Ісая. Щоб воно також оживляло. Це очікування, яке є, щоб також пробуджувало в нас це очікування.
Каже е, сьогодні Євангеліє: пильнуйте отже і ви, бо не знаєте, коли прийде пан дому. І тепер перераховуються різні пори. Ввечері, опівночі, чи як запіє півень, чи вранці, щоби коли повернеться несподівано, не застав вас у вісні. А що кажу вам всім, чувайте. Маємо тут таких чотири слова: ввечері, опівночі, як запіє півень, чи вранці. Заохочую вас, щоб пороздумувати над цими чотирма моментами, бо вони показують не стільки астрономічну пору дня, скільки показують конкретну духовну ситуацію людини. Наприклад, що вам нагадує така пора, коли запіяв півень? Коли півень запіяв в Євангелії? Коли Петро тричі відрікся Господа, і Господь, каже Ісус: увага! Щоб ви чували, бо може тоді якраз прийти Господь. Коли? Коли ти відрікаєшся від Нього? Не спи тоді. Чувайте! Оце, це, це не просто тут, знаєте, як запіє півень. Не йдеться тут, що Марко був дуже великим літератором, любив півнів, <laughs> або читав Кобзар Шевченка, ще треті півні не співали. Марко хоче показати на певну, дух, на певний духовний час. Коли той дух? О, коли Петро зрікся Господа, і Господь подивився на нього, і він заплакав. Тому сьогодні просімо Бога про цей дух чування, бо з цією, з цим словом приходить також благодать, яка хоче оживити в нас дух чування, дух чуйності. Як це можна оживляти? Ну, запрошую вас, наприклад, на сьому ранку на рорати. Це вже відразу, так, велика ломка, то зрозуміло, розпинає нас, можна сказати, переживаємо справжнісіньку смерть, щоб встати о пів на сьому, ну, о шостій, ну, для дівушки то ж о п'ятій п'ятдесят вже треба встати, щоб на сьому прийти на службу. Ну, це виховує в мені поставу чування. Формує в мені цю поставу чування. Запрошую також, щоб приводити діток. Не переживайте, дітки не вмруть, поки як встануть о такій порі. Но в них залишиться дуже важлива інформація. В них залишиться ця постава чування. Жодні слова так не будуть переконувати, як цей підйом вранці і участь на ранковій, на ранковій роратній святій месі.
Пильнуйте очі, бо не знаєте, коли прийде Пан дому. Амінь. Визнаємо нашу віру.